Хто ще не почав займатися собою, своїм саморозвитком, вдосконаленням, пропрацюванням глибоких моментів, які заважають щасливо жити, скажу. Зараз ідеальний час це зробити. Зараз час провідників. Духовних провідників – це саме тих людей, які на власному досвіді пізнали себе, пройшли свій шлях і зрозуміли, як це працює. І зараз найкращий момент просто звернутися до цієї людини, купити в неї цей досвід і доволі швидко змінити своє життя. Зараз не потрібні рослини-вчителі, як це було раніше. Зараз не потрібно десятиліттями працювати над собою, читаючи книжки. Зараз є люди, які зроблять це набагато швидше. Вони допоможуть тобі пізнати себе. Звісно, працювати будеш ти, тому що це твоє життя, твій розум, твоя підсвідомість, і ти працюєш. Провідник лише допомагає і підсвічує тобі, в який бік рухатись. Якщо ти ще думаєш, чи починати працювати над собою чи ні, я тобі скажу, що так. Сьогодні ідеальний день це зробити.